Усім доброго ранку або добрий день, або вечір, у кого як. Ми сьогодні разом з Владом.
Привіт.
Ми сьогодні разом з Владом йдемо в епіцентр знову. Навіщо, ви спитаєте? А я вам розкажу. Ми зараз з Владом підемо, щоб подивитися ціни на генератори. Тому що генератор потрібен. І взагалі ми думали, що зможемо якось обійтися без нього, без покупки. Але все ж таки через наших сусідів потрібно буде. Сьогодні у нас яке число? сімнадцяте, да?
Угу.
Начебто. сімнадцяте листопада. І сьогодні нам запровадили графіки відключення. От, через ранковий обстріл. Тому ми так подумали, що вже все ж таки йде діло до зими, і опалення в нас електрика. Тому потрібно купувати буде все ж таки генератор. Тому ми зараз підемо дивитися ціни. От, подивимося, які там варіанти взагалі є, тому що минулого разу ми там пройшли повз, подивились так, мільком. От. Тому, а ну, Влад. М? М?
Давай.
Ми так подивилися швидесенько і пішли далі. А от сьогодні подивимося вже ціни, що по скільки. От. Тому так, зараз ми хочемо з Владом купити собі какао смачненьке. От, тому зараз купимо і потім повернемось.
Ну що, ми вийшли з епіцентру. Подивилися ми генератор. Дем-дем. Подивилися ми генератори, ціни ви бачили, ми вам показали. І що я можу сказати? Є дешевше, є дорожче, але все залежить від бренду, від фірми, від потужності і, і від інших критеріїв. Ось. Подивилися ми, значить, ще там ламінат, лінолеум. Я дивилася плити до ванної. Коротше, все гарно, все дорого. Але що поробиш? У нас же дешевого немає нічого. І що ми ще подивилися? Дивилася я меблі різні, ціни також різні.
Коротше кажучи, просто ходиш, пуш-, пускаєш, пускаєш слюньки на то все і йдеш <laughs> засмучений назад. Ну, блін, генератор потрібно брати, тому що не знаю, що воно буде, тому тут же без варіантів. Зараз я думаю, куди ми підемо. Тому що взагалі в нас сьогодні така погода сонячна, яскрава, і гуляти треба, гуляти. Бо завтра вже на роботу. От. Тому, поки є можливість, можна <clears throat> трошки погуляти. Я просто не знаю, куди ще піти. Взагалі, хочу вам розказати, знаєте про що? Он як круто виглядає епіцентр, він у нас взагалі, он, бачите, який здоровенний. Це найбільший епіцентр в Україні. І він відкрився у нас в Чернігові. Ха! От так. Взагалі я не про то хотіла сказати. А, коротше, я якось казала, що в якомусь із відео розповімо, скільки в нас вийшло а, витратити на сезон огородів, коротше, на село. І за сезон ми витратили приблизно, потім скажу, чому приблизно, приблизно шістнадцять, шістнадцять з половиною тисяч гривень. Чому кажу приблизно? Тому що ми сюди не враховували їжу, могли не врахувати які, якісь там перчатки, ось цього от всього плану. І сюди входить, в цю суму входить проїзд, насіння, розсада. От, це таке основне. І що я можу сказати? шістнадцять з половиною тисяч, ну, я вважаю, не знаю, хто як, але а, овочами, які ми з городу взяли, от, картоплею, буряком, морквою, цибулею, оцим всім ми відбили, я так вважаю, відбили цю суму, тому що, ну, дивіться, зараз яка ціна на картоплю у нас в Чернігові продають люди ось така картопелька, ну, вона реально невеличка, по двадцять гривень за кілограм. Більша і більша ціна. От. Огірки, скільки огірків ми взяли, помідори нас, навіть перець до сих пір в нас ще є. Цибуля, морква, буряк, капуста, капуста звичайна і цвітна капуста. От. Тому мені здається, що Є сенс займатися городом. От. Це в моєму розумінні. В кожному, в кожного буде по-своєму. От. Мені здається, в мене шнурок зараз розв'яжеться. От. Тому якось так. Суму ви почули. Це така сума в нас вийшла за цей сезон. А, до речі, в цю суму ще входить оранка. Так що, якщо що, <laughs> оранка також в цю суму входить. Ну, коротше, приблизно шістнадцять з половиною тисяч це за сезон. Зараз ми з Владом підемо кудись. Не знаю поки куди, але кудись підемо. Я взагалі, знаєте, що хочу? Я сьогодні зранку подумала, що я хочу смачний такий свіженький рулетик з кремом. От. Тому, може, купимо рулетик. А там не знаю, не знаю. Та що таке? Слабенько. Так, зараз перейдемо дорогу. Нам потрібно просто на іншу сторону. Секунда. Перейшли ми дорогу. <laughs> І я взагалі думаю, можу сходити до Голлівуду. Але не знаю, не знаю. Блін, взагалі я б хотіла б куди-небудь пройтися. Просто по свіжому повітрі погуляти. Але не знаю, не знаю. Влад, куди підемо? Ти не знаєш?
Е, Куди-небудь.
Куди-небудь, каже. Я одне то думаю тільки, щоб повітряної тривоги не було. Бо там щось літаки повзлітали. От. Це коли ми ще навіть вдома були. А літаки то дуже-дуже погано. Взагалі це все дуже погано. До речі, був коментар, чи... Зараз я згадаю, як, яка там була... Яке було... О, Господи. У мене взагалі мозк відключився. Коротше, коментар. У вас до цього часу не було епіцентру? Розповідаю. До двадцять другого року в нас був епіцентр. Був він не таким великим, але був. Але після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, під час бойових дій на нашій території, А, в нас його не стало. І от зараз відкрився нарешті. От. Так що тепер у нас він є і найбільший в Україні, повторюю ще раз. Отак. Отак. Коротше, зараз ми кудись йдемо, по дорозі вирішимо, куди саме. От. Так що, якщо що, потім вам розкажемо, куди ми все ж таки пішли. Бо для мене зараз це теж, чесно кажучи, загадка, <laughs> куди ми йдемо. І для Влади так само. Так що чекайте нас з новинами, куди ми йдемо. От. Так що дізнаємося разом. Коротше, що ми з Владом вирішили? Що ми підемо в Сільпо. Я там куплю щось смачненьке. І потрібно ще зайти в один магазин. Влад хоче спитати, подивитися, а саме в Ябко. От. Так що, якось так. Ми вже, до речі, підходимо. Ми підходимо зараз до Вени. Так і знала, так і знала, що розв'яжеться. Влад, зачекай. Тримай. Ой. Еть. <laughs> Що ти робиш? Що, ми зараз вже заходимо в саму Вену. От. Мені потрібно, знаєте що? Мені потрібно буде сьогодні подивитися і дістати свої угї, тому що вже холодше, прохолодше. От. І тому потрібно діставати вже більш тепле взуття. Да, Влад, да, Влад, да. От, так що це буде мій план сьогодні на день, коли ми... Що? Це мій буде план, коли я прийду додому. От. <laughs> На день кажу. Так що зараз йдемо спочатку в Ябко, а потім підемо в Сільпо. Щоб не йти з Сільпо з пакетом, точніше з сумкою в Ябко. Так що, якось так.
Ну що, ми вже походили трохи по Голлівуду. Зайшли в Ябко, спитали те, що нас цікавить, поки не будемо казати, що саме ми питали. От. Потім що ще? Ой, там щось машина якась летить. Нехай собі летить. А, то поліція взагалі. З блимавками. Ем, потім ми зайшли до Сільпо, купили рибку, купили майонез і купили невеличкий тортик. Бо я хотіла рулет, але рулету не було. Там взагалі щось нічого такого не було, і тістечок дуже-дуже-дуже мало було. Тому я вирішила, що буде тортик. Щось нове спробуємо. От. І все. Тепер йдемо додому. Трохи відпочивати. Щось мені взагалі, чесно кажучи, зараз спекотно. От реально щось, щось таке собі, таке собі. Що ще? Що ще? Ем, ще я хочу собі зака- замовити карточку Монобанк, тому що я поміняла з MasterCard на Візу перейшла. І тепер я хочу замовити цей пластик, щоб мені прийшло, бо Влад з мамою вже замовили, вони вже отримали. А я просто трошки пізніше міняла, тому мені потрібно буде от замовити, щоб вона до мене прийшла. Отак. Хоча, ні, не треба пластик, нехай буде. Тому що не завжди в мене, до речі, щось телефон спрацьовує, щоб перекласти просто, тому нехай буде. Влада, там можна якийсь вибрати скін для картки? А ти вибирав? Покажи свою, будь ласка, бо я не бачила.
Ну, у мене він ексклюзивний. Бо коли я міняв на візу.
А ти не цей во?
Що?
А пластик тебе ні? Просто чорний?
А, ну да, просто чорний. Е, цей.
Покажи.
Скінчик є тільки в самому.
А щоб, наприклад, картка такою була?
Ні.
Не можна таке?
Ні. Ну я не знаю, наприклад.
Ну, мабуть, тоді не можна. Не знаю. Бо я хотіла якусь прикольну таку карточку, щоб в мене була не просто чорна, а якась різнокольорова. Блін. Ну і ладно. Ну, коротше, потрібно буде це зробити, щоб пластик в мене був.
Ну, в принципі, в принципі, поки все. Завтра вже на роботку. І післязавтра, і за післязавтра, і цілий тиждень так. От. Щось сьогодні якась не дуже балакуча, <laughs> бо трошки в мене болить животик, трошки болить поперек. От. Тому сьогодні, сьогодні якось так. Машинки їздять. Коротше кажучи, будемо йти додому. Зараз прийду, візьму свої уги, угі, їх повитираю, почищу, щоб, якщо що, то завтра вже йти в них, щоб не в кросівках лазити, а вже в цьому угах. Сьогодні, до речі, на три градуси тепліше, аніж було вчора. От. І відчувається насправді, от, дійсно відчувається. Буду я з вами прощатися. У нас тут курочки бігають. Там. Бачите? Буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, пишемо коментарі. Не забуваємо про те, що у нас є в описі під відео баночка. А, от. Ми збираємо просто на генератор. Будемо вдячні за будь-яку копієчку. От. Тому всім пока-пока. До нових відео.